Доброго дня! Мене звати Олена Янюк. Я профконсультант відділу молодіжної політики та соціальної роботи. Підтримую студентів у пошуках омріяного місця роботи. Як правильно підготувати резюме, де шукати вакансії, як не втратити мотивацію під час пошуку роботи. На ці та інші питання шукаємо відповіді разом. Ваша кар'єра – це точно не вибір ваших батьків, друзів чи викладачів. Кожен вільно обирає свою професію. Знайти першу роботу може бути викликом, але деякі поради полегшать цей процес. Ось кілька корисних порад. Визначте свої пріоритети, ретельно обдумайте вимоги та критерії – зарплата, місце роботи чи гнучкий графік. Підготуйте всі документи і сформуйте резюме, яке відмінно підкреслює вашу індивідуальність, навички та можливий досвід. Використовуйте спеціалізовані онлайн-ресурси для пошуку роботи. Відвідуйте заходи, де ви можете знайти потенційних роботодавців. Працюйте над розвитком особистого бренду. Я проводжу лекції та семінари, організовую зустрічі з фахівцями у різних галузях. Це дасть вам можливість взаємодіяти з успішними людьми. Щороку у нас проходить форум кар'єри, де спікери-роботодавці демонструють успішні практики в бізнесі, державній сфері чи освіті. Крім того, на форумі ви можете взяти участь у дискусіях та ознайомитись з презентаціями роботодавців. Партнери Волинського національного університету – це відомі компанії та установи, з якими ми співпрацюємо для забезпечення найкращих можливостей працевлаштування та практичного навчання. Хочете побудувати успішну кар'єру? Волинський національний університет імені Лесі Українки – це ідеальне місце для початку вашого професійного шляху. Реєструйтесь на наші програми, беріть участь у заходах та експериментуйте. Ваше успішне майбутнє залежить тільки від вас.